Сьогодні, от буквально зараз про це стало відомо, самопроголошений президент Білорусі, диктатор Олександр Лукашенко, підписав указ про призов на воєнну службу офіцерів запасу. От, тобто це не черговий призов, там, це, ну, така історія, яка може свідчити, ну, про небезпечні для нас тенденції, адже призов офіцерів запасу означає, що може бути розширена кількість там бригад, ну і, і, і з'єднань, да, для яких потрібні, власне кажучи, ком- командири і ком, ну, офіцери, щоб їми командувати. Тому і, і це також ще одна новина на шальку цих терезів, дискусії, там, чи готовий Лукашенко вступати у війну, чи не готовий, чи, чи настільки не готовий, але змушений демонструвати якісь там маневри Путіну. Ну, от, таке інше. Отже, про що свідчить, Вадима, ця новина і які небезпеки нам погрожують з півночі, якщо все ж таки погрожують? Нагадаю, просто рік тому ніхто не вірив, мало хто вірив на якимось тверезим попередженням про те, що основний напрямок удару, да, сакральний для Путіна, це Київ, це північ. От і, на жаль, ну, ситуація склалася так, що засобів на та, та бригади, які б могли там стримати ворога, не допустити того, що відбулося далі, от, ну, не виявилось на тих напрямках, хоча попереджали за три місяці до, починали попереджати про цей напрямок різні там офіційні особи, іноземці, наші експерти, ну, за три місяці до великого вторгнення. Але менше з тим, тому чи не недооцінюємо ми зараз цю загрозу?
Ні, зараз, в принципі, можемо сказати про те, що Лукашенко продовжує грати в ігри з Путіним, але після свого візиту до Китаю, після свого офіційного візиту до Пекіна, він реально достатньо сильно укріп в той ситуації, що він може під козирьок назавжди віддавати Володимиру Путіну. Він залишається слугою двох господ, він залишається слугою двох господарів. Його господарі – це з однієї сторони Путін, з іншої сторони це Сі Цзіньпін. І я думаю, що заяви його як про навчання, як про попередні, які були про навчання, як історії про те, що ка ге бе Білорусі знайшло слід польських спецслужб в підриві літака в Мічулищах, як нинішня заява про те, що він збирається робити мобілізацію офіцерів запасу. Тобто все це поки що це інформаційна історія, це для того, щоб...
Ні, ну указ, указ вже підписаний все-таки.
Ну, указ треба подивитись його. Тобто указ, там, по-моєму, про введення в дію законодавства і уніфікація з російським законодавством, з того, що я прочитав mm. поки що. Тому це не означає, що завтра тисячі офіцерів білоруських прийдуть і будуть мобілізовані. Тобто в даному випадку, я думаю, що поки що це все продовження гри в інформаційні війни для того, щоб тримати Україну в напрузі, а перед Путіном звітувати, що ми продовжуємо інформаційні війни. Станом на зараз він продовжує бути в ситуації, коли він не хоче <clears throat> воювати, і він не хоче, щоб білоруська армія воювала. І більше того, ну, в принципі, за цим слідкує Генштаб в щоденному режимі, в онлайн режимі. Поки що перекидання якихось серйозних групувань військ чи підготовки білоруських військ до того, щоб створювати ударні кулаки, немає. Тому в даному випадку це поки що і ще черговий інформаційний викид і чергова інформаційна війна для того, щоб е- збурити певну тривожність е- на території України.
Зрозуміло, да. Ну, от <laughs> Вадим має стовідсоткову рацію. Знаєте, ми, люди, які працюють там з інформацією в медіа, завжди кажемо нашим читачам, глядачам, аудиторії, що читайте далі заголовків, вчитуйтесь в саму суть новини, тому що інколи заголовок з новиною, він розходиться. І зараз я виявився таким цим сапожником без сапог, тому що от Вадим сказав, треба почитати ж указ. Я такий подумав, та точно, треба ж почитати указ. І відкрив указ. На, на, коротше, призов двохсот тридцяти громадян чоловічого полу в, в військову, а в воєнну, в військові сили, це, боже мій, збройні сили. Ну, от, і двадцять людей в, в ці, в прикордонні. Ну, тобто, да, двісті п'ятдесят людей, мабуть, не та сила, з якою можна там йти на війну на Україну.
двісті п'ятдесят людей, тобто це ні про що насправді.
От.
Ну, вони перед цим, перед цим от, насправді, от, от попередні його укази, про пів, півроку про тому приблизно було, про те, що е, нам потрібно, ми звірку проводимо в воєнкоматах, і почались чутки про те, що в воєнкоматах починають забирати людей. Забрали, наприклад, в Гомельській області, просто в той момент я дуже чітко з цим розбирався, і я спеціально, от, от я коментував в багатьох ефірах. Подивіться, кажу, в Гомельській області мобілізували аж двісті людей, там трошки менше, ну, в районі сто, в районі двохсот людей. Тобто це ні про що. Так і зараз. Ну, ну взяли вони двісті п'ятдесят офіцерів. Не повезло двохсот п'ятдесяти мужикам, яких <laughs> зараз, в принципі, змусять служити в білоруській армії. Але це, насправді, не ставить перед нами на сьогоднішній момент якихось загроз.
А в чому полягає, в принципі, гра Лукашенка та Лукашенки та Пекіна от в цих взаєминах? Це, ну, як на це реагує, звичайно, Путін, тому що Пекін начебто є старшим братом Москви і підтримує Москву, ну, гібридно поки що, але дуже впевнено в цій гібридності у війні. І багато ми говорили з різними Колегами, да, про те, що мета Пекіна – це все ж таки не допустити перемогу західного світу, ну як вони це собі бачать, з конкретно Америки в цій війні, тобто не зробити так, щоб їх сателіт Росії якби впав, і тим самим демократичний світ довів, що він спроможний. Але при цьому, от як мені видається, якщо б я був Путіном, я б дуже нервово поставився до таких прямих контактів Лукашенки з Пекіном, тому що відчув би, що якісь китайські брати там десь, поки я зайнятий тут війною, на, і, і всім іншим, десь підходять трохи за, позаду і от стають в якусь там позу. Не дуже мені комфортно, тому що Білорусь – це ж союзна держава, це ж наше, це ж моє.
Ну, дивіться, в принципі, перше, з чого ми повинні почати, це те, що е, Пекін налагоджує стосунки із Лукашенком достатньо давно. Е, і е, насправді в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли відбувалася революція, е, так звана революція, точніше, е, в е, Білорусі після виборів, е, Лукашенко утримався на своїй посаді, перш за все, завдяки заступництву Пекіна. Е, на той момент, справді, крісло під ним хиталося, справді, росіяни мали можливість е, насправді його скинути. Але е, в той момент багато в чому він утримався завдяки е, підтримці офіційного Пекіна. Станом на зараз е, Сі Цзіньпіню точно не потрібно приєднання Білорусі до Російської Федерації, тому, ну, як мінімум, тому що Білорусь, <clears throat> якщо ми дивимося по залізниці, це є іще однією точкою входу великого шовкового шляху до Європейського Союзу. І <clears throat> це виход, в тому числі на прибалтійські порти, в обхід Російської Федерації. Це диверсифікація джерел. Гра Пекіна на сьогоднішній момент, вона, якщо ми говоримо безпосередньо про Росію, вона полягає в тому, що їм потрібна дуже ослаблена, орієнтована, перш за все, на Китай Росія, але Росія, яка не розпалася, і Росія, яка тримається. <clears throat> В принципі, оце ключова гра. Якщо говорити про те, чи планують вони найближчим часом, про що багато там говориться, надати летальну зброю росіянам, виходячи з тієї логіки, про яку я говорю, їм це просто не потрібно. Вони будуть, теоретично можуть, точніше, надавати зброю тільки в тому випадку, якщо вони розумітимуть, що Росія вже починає валитися. Поки що Росія не валиться. Тому Китай продовжує грати свої ігри. І Китай ніколи не мислить категорію сьогодні на сьогодні або сьогодні на завтра. Мирний план Китаю по Україні – це насправді е, один із елементів великої геополітичної гри, е, в якій Китай починає грати, і результатом якої має стати така собі Ялта-два, коли е, <coughs> Китай спільно із США спробують ділити світ. Ну, хоча, знову ж таки, те, що я говорю, це дуже спрощує ситуацію. Тому, і ще раз повторюся, ключова задача Китаю щодо Російської Федерації – максимально її ослабити, але не дати вмерти.
Ділити світ. Але для того, щоб поділити світ, я хочу трохи цю китайську тему продовжити, можливо, не спрощуючи. Для того, щоб ділити світ, треба зняти питання не стільки Росії, навіть не стільки України, ну, з логіки, яка є в китайців, а питання Тайваню. Ну, от, і от мені здається, що все ж таки на от цей на, поки що холодна війна навколо Тайваню, яка, можливо, проросте і в гарячу, вона, ну, не має якогось рішення за столом перемовин в Ялті два. І до того ж, що Китай може запропонувати, на основі чого пропонувати розділ світу Америці, ну, враховуючи і повну економічну залежність Китаю також від, співзалежність навіть від американських грошей. Тому це складна ситуація. Я, ну, я не знаю, наскільки Китай зможе досягти цих цілей, цілей без постачання зброї Росії, чи без воєнних дій навколо Тайваню.
Тому я і говорю, що цей український план або цей великий план геополітичний Китаю – це не сьогодні на сьогодні. Це перспектива там мінімум сім, вісім, десять років. Вони мислять цими категоріями. Вони прекрасно розуміють, що станом на зараз у них немає військової потужності для того, щоб військовим способом відвоювати Тайвань. І, в принципі, вся історія Китаю говорить про те, що вони не люблять воювати. Вони люблять, в принципі, спокійно, навіть якщо відбуваються певні дії, і навіть коли вони програють, потім захоплювати інші території. Тому станом на зараз, я думаю, що їхня ключова історія по Тайваню – це <clears throat> ставка на політичну силу, яку очолює зараз внук, між іншим, господи, лідера Гоміндана, да, Чай Канши.
Чан Кайши.
Внук Чай Канши, він зараз мер столиці Тайваня, мер Тайбея, і він за мирний, мирне приєднання до Китаю за, в принципі, схему, як був приєднаний Гонконг, як було свого часу приєднана, як був свого часу приєднаний Гонконг. По схемі дві країни, одна країна, дві системи. Тому в даному випадку їхня ставка саме на це. Тому, і ще раз повторюся, от те, про що ми зараз говоримо, про там велику геополітичну Ялту і ще там про щось, це питання не завтрашнього дня і навіть не післязавтрашнього дня. Це питання плюс роки.